Що тобі найбільше подобається в собі? Моє почуття гумору та вміння розсмішити себе, але нікого більше. Моя мама була колекціонером тварин, переважно котів, і, звісно, у нас час від часу з'являлися кошенята. Моя кімната завжди була бездоганно чистою, тому будь-яке кошеня залишалося там зі мною. Я дуже добре доглядала за кошенятами та добре їх тренувала. Кошенята бігли до мене замість до своєї мами. Усі, хто всиновлював моїх кошенят, казали, що це були найкращі та найвихованіші коти, яких вони коли-небудь мали. Тож, мабуть, одна з речей, яка мені подобається в собі, це те, що я добре ладнаю з котами. Я б із задоволенням займалася тимчасовою опікою котів, але в мене немає на це ні часу, ні грошей. Мене неможливо зламати. Навіть у найгірші часи я ніколи по-справжньому не відчуваю себе невдахою, як би погано не було. Десь глибоко всередині я щиро вірю, що цей важкий період лише неприємна мить у моєму прекрасному житті. Я вдячний своїй мамі за цю стійкість. І так, я усвідомлюю, наскільки мені пощастило. Я не дуже себе люблю, але в мене чудові ікри, тож хоча б це у мене є. Я не підвищую голос, щоб перекричати когось. Мені подобається, що я зазвичай добра людина. Знаю, планка невисока, але занадто багато людей ведуть себе жорстоко, намагаючись здаватися крутими. Я ж волію бути тим, хто змусить тебе посміхнутися. З днем тортика. Моя невимовна сексуальність. У мене завжди був хороший підхід до вивчення нових складних речей. Скільки себе пам'ятаю, коли намагаюся навчитися чогось, що здається неможливим, я кажу собі: десь у світі хтось дурніший за тебе з цим впорався. Я дуже рідко кажу собі, що не зможу щось усвоїти через те, що я поганий у цьому. Всі спочатку в чомусь погані, перш ніж стати хорошими. Мій ніс. Один пластичний хірург, якого я колись знала, запитав, чи можна використати його фото в книзі як приклад носа, який люди могли б обирати для операції. Я не впевнена, чи це було серйозне питання, і чи взагалі існують такі фото, але мені було приємно. Редагування. Боже мій, ви всі дивні люди, припиніть надсилати мені особисті повідомлення з проханням фото мого носа, і я не буду їх тут публікувати. Займіться своїм носом, будь ласка. Те, що я вмію готувати, швидко бігати на доріжці і говорити японською та французькою. Серйозно, хіба ти не злякався б, якби хтось із часниковим хлібом кричав японською, біжучи на тебе? Я з радістю прийняв розлюченого японською з часниковим хлібом. Те, що я досі живий і є в цьому світі. Моя здатність потрапляти в ситуації, з яких не можу вибратися. Моя здатність зосереджуватися на одному. Ой, з днем торта, друже. Мені майже все в собі не подобається, крім мого голосу. Я шалено люблю свій голос. З днем торта, оп!
Те, що я не підтримав цикл насильства, терапія та хороші батьки допомогли в цьому. Мені подобаються мої очі, вони справді блакитні, і мої досить густі брови, які, на мою думку, мають гарну форму. Чесно кажучи, я думала, що виглядаю неймовірно минулої ночі, коли давала собі мотиваційну промову перед дзеркалом у ванній на вечірці, лол. Те, що я змогла сама приймати рішення у житті і вирватися з контролю батьків. Це потребувало багато сміливості і допомоги мого хлопця, який я ніколи не думала, що полюбить мене, бо я божевільна картоплина. Чорт, це найскладніше питання з AskReddit, яке я читав. Як людина, яка все життя бореться з депресією та почуттям неповноцінності, я справді не знаю, що відповісти. Коли я починаю почуватися самотнім і думаю, що в мене немає друзів, я запрошую випадкових дівчат на побачення, і вони відповідають: «Вибач, я бачу в тобі лише друга». Можливо, я не гарний, але у мене гарні кривенькі мізинці. Я знаю, що я розумна, і я достатньо розумна, щоб розуміти, що водночас я ще й дуже-дуже дурна, а ще мої ноги. Мої брови. Я хлопець, і в мене від природи гарні брови. Люди навіть питали, чи я їх коригую. Дисципліна продовжувати тренуватися. Коли я був трохи молодший, ходив у спортзал час від часу, але мені вдавалося займатися майже двадцять чотири місяці поспіль. Я бачу зміни у своєму тілі, і хоча іноді буває важко з мотивацією, я дуже близький до досягнення своїх цілей, які поставив. Я справді пишаюся собою і радий, що не здався. Здатність розділяти різні сфери життя. Наприклад, на роботі я можу здебільшого відключати особисті справи, і навпаки, це дуже корисно у багатьох сферах життя. Я часто змушую себе сміятися, і за це я вдячний самому собі. Дякую, бро. Мій внутрішній голос. У мене з ним справді хороші життєві розмови. Я запитую себе це щодня. Відповіді досі нема. До речі, з Днем сиру від Spotify. Я дуже незалежна людина, у тому сенсі, що мені не потрібен ніхто інший, щоб розважатися. Я завжди знаходжу щось, щоб скоротати час. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, а що тобі найбільше подобається в собі.